Вітаємо! У цьому відео ми познайомимо вас із процесом опрацювання замовлення у сервісі «Вчасно.E D I». У кабінеті постачальника відкриваємо замовлення, яке вас цікавить, та натискаємо кнопку «Створити підтвердження замовлення». Ознайомтесь з позиціями в замовленні. Ви можете вносити зміни в поля, які доступні до редагування. Після перевірки інформації натискаємо «Надіслати підтвердження». Наступним кроком є створення повідомлення про відвантаження. Це чернетка вашої видаткової накладної. Тут також можна редагувати кількість і вартість замовлення. Після цього натискаємо відповідну кнопку у правому верхньому куті. У формі, що відкрилася, вкажіть дату та номер накладної. Після цього тиснемо «Продовжити». Надішліть повідомлення про відвантаження, натиснувши відповідну кнопку у правому верхньому куті. На наступній сторінці натискаємо «Сформувати видаткову накладну», щоб розпочати створення відповідного документу. Перевірте заповнені поля у формі, які ви бачите перед собою. Далі натискаємо «Продовжити». Після цього натискаємо «Надіслати видаткову накладну». Перед вами попередній вигляд готового документа, який потрібно підписати. Натискаємо помаранчеву кнопку «Підписати та надіслати». Після того, як завантажиться бібліотека цифрових ключів, оберіть зручний для вас спосіб підписання. Ми обираємо підписання за допомогою КЕП. Нагадуємо, що в екосистемі сервісів «Вчасно» також є власний цифровий підпис, який можна використовувати для цієї операції. У вікні, що відкриється, вкажіть пароль для вашого ключа та очікуйте повідомлення про успішне підписання видаткової накладної. Накладна отримає статус «Очікує підпису контрагента». Після фактичного приймання товару мережа направить вам повідомлення про прийняття товару. У випадку, якщо при прийманні товару були розбіжності, мережа відхилить видаткову накладну. При цьому сума видаткової накладної та сума повідомлення про прийом буде різна. Постачальнику на основі повідомлення про приймання товару потрібно буде відкоригувати видаткову накладну і відправити в мережу ще раз. Для цього обираємо вкладку «Видаткова накладна» та натискаємо «Замінити видаткову накладну». Далі вказуємо номер видаткової та натискаємо «Продовжити». У наступному вікні перевірте дані та внесіть необхідні правки. Наприклад, оберіть потрібну ставку П Д В, після чого тиснемо «Надіслати видаткову накладну». Перед вами попередній вигляд готового документа, який потрібно підписати. Натискаємо помаранчеву кнопку «Підписати та надіслати». Після того, як завантажиться бібліотека цифрових ключів, оберіть зручний для вас спосіб підписання. Ми знову обираємо підписання за допомогою КЕП, вводимо пароль і натискаємо «Считати та підписати». Ви успішно підписали та відправили нову видаткову накладну на заміну.